Топ п'ять продуктів, від яких би онколог радив відмовитись.
Я би радив зменшити в раціоні кількість червоного м'яса,
Угу.
повністю відмовитися від того, що є саме смачне, смажене в жиру. Картопля фрі, курячі стріпси, нагетси і, і все таке.
Ріжете по-живому. Да-да.
Копчення, копчене м'ясо, воно теж погано дуже впливає на, ну, на всі онкологічні ці ситуації, особливо що стосується раку травної системи.
Добре, а м'ясо чому червоне от знижуємо?
Ну, вважається, що в організмі воно під час травлення виділяються речовини, які, ну, концентрація яких, якщо постійна і висока, то збільшує ризик розвитку раку ободової кишки. Їжте рибу, їжте біле м'ясо, їжте овочі.
Ось.
І треба підтримуватися дієти з високим вмістом клітковини.
Так, інвестуйте в себе, їжте овочі та фрукти. Чи є безпечні види цигарок? Люди часто говорять, що електронні сигарети безпечніші. Що нам скаже лікар-онколог?
Немає нічого безпечного для організму, що у вигляді диму треба вдихати в організм. Ну, цього просто не може бути. В плані кальяну я займався вивченням цього питання, і я прийшов у жах, бо виявляється, що викурення одного кальяну – це по кількості затяжок, по об'єму вдихуваного диму, воно прирівнюється к пачці сигарет. Це при тому не тільки рак легенів, рак шлунку достовірно вищий у курців. Куріння на шістдесят відсотків підвищує виникнення ризику раку сечового міхура. Зараз поки що немає доказових даних про, наприклад, електронні сигарети, вейпи та саме рак.
Угу.
Точно є інформація про те, що електронні сигарети здатні до розвитку дуже тяжкого ураження легенів, там, впритул до летального е- результату, але е- поки що переконливих даних про ризики розвитку раку легенів або інших раків у пацієнтів, які е, є курцями електронних сигарет, цієї інформації нема, бо канцерогенез, розвиток раку – це процес, який триває роки.
Угу.
Для того, щоб зібрати цю інформацію, ну, нам треба бути років п'ять-десять, я думаю, не менше. Ми можемо проаналізувати.
Угу.
Ще пройшов тот критичний об'єм часу, який на щось вплине. Вони однозначно на щось вплинуть, ці електронні сигарети, і на щось, ну, недобре, ну, на жаль.
Угу. А алкоголь, чи додає він ризиків появі онкології?
Да, звичайно, бо а, алкоголь – це ну, спирт, розчинений у воді. Е, при контакті з кислотою в шлунку він там перетворюється на дуже токсичні сполуки. Дуже страждає, перш за все, печінка, бо вся кров з кишківника йде через печінку. Печінка при тривалому вживанні алкогольних напоїв може захворіти дуже серйозно. Впритул до цирозу печінки, печінкової недостатності та розвитку на тлі цирозу печінки того самого раку печінки. При контакті зі слизовою оболонкою алкоголь її подразнює і підвищує розвиток раку стравоходу, шлунку та інших раків травної системи.